Да, потому что, во- во-первых, само название, мне очень нравятся такие названия. Мне очень нравится то, что люди наконец-таки стали, а, про это говорить, и ты был один из первых, да, кто вообще вот эту всю движуху начал.
Я дякую Макс, Максу Преподобному, дякую за назву «Ревізія піджаків», бо це не моя назва.
Это очень
Це він, я його попросив, щоб він придумав. Сказав, що таке було, і він так придумав. Але цей проект, та, я почав з Леною. Так.
Да, да, но это было очень, это супер. Я те говорю, вот мне говорят: "Какие ты проповеди там слушаешь?" Ну, честно, я уже миллиард лет не слушаю вообще никакие проповеди, но мне было очень интересно наконец-таки услышать вот что-то, что мы мы никогда не обсуждали. Понимаешь, мы не обсуждали никогда ни пасторов, это была тема табу, мы не обсуждали, что творилось в церкви, не обсуждали беспредел. И тут как бы вы открываете такую тему, да, с таким названием. Мне, ну, честно сказать, я не слушаю, м, ну, практически никого, но мне очень нравится. А, нравилось слушать вот д- действительно такие темы, которые вы поднимали. Вот поэтому мне было неожиданно, что ты ушел. <chuckles> Ты рассказывал, да, почему, как это, что, почему ты ушел?
Я, я пішов, тому що я втомився. Ну, по-перше, я не бачу результату а, в тому питанні, що церковні люди не хочуть бачити реальності. І, але я бачу, що Лена в цьому гарно справляється.
Мгм, мгм.
І новий співведучий, я вже з ним познайомився, Артем, дуже класний парень. Чоловік одної жінки, має діточок, фотограф сам, живе в Америці, з України, з Маріуполя, якщо я не помиляюсь.
Мгм.
І він зараз з Леною веде цей проект.
Мгм.
Я кажу: Лена, я просто не витягую, тому що, знаєш, є той момент, коли ти розумієш, що тобі треба зробити стоп. Я розумію, що ти починаєш ставати токсичним для тих людей.
Мгм, мгм.
Тобто,
М, окей. Мгм.
ніби ти викладаєшся, щось робиш, воно ніби класно, люди довольні. Але я почав бачити, що я стаю, я переходжу ту межу, де я можу посилати і служителів, і не тільки, і де я починаю, ну, в буквальному сенсі ненавидіти це все. Розумієш? Не, не просто, не просто, що це тільки гидко, а ненавидіти лютою ненавистю.
Мгм, мгм.
І я розумів, щоб от не зайти, не застрягти в тому, я краще, <laughs> ну,
Мгм, мгм. <chuckles> Окей. <laughs>
це, і це то, це треба вміти зробити.
Make sense, окей.
Я дякую Богу за ту благодать, яку він дає, щоб це, ні, ну хочеться, знаєш, бути десь там раз в тиждень, постійно в ефірі, туди-сюди, з кимось, там передачу, туди. Але, ну, перший, перший такий в мене екзамен був, це коли я перевів повністю ревізію піджаків тільки на Лени канал. На мене це, в мене на каналі, не тому, що я боюся, я і так знаю, що люди подивляться.
Мгм.
До речі, підписуйтесь на Злу бабу Єлену Скорнякову.
Мгм.
Е, і вона, ну, вона досить непогано. Я навіть, знаєш, так е, сміюсь, кажу, я відкрив ящик Пандори. Ну, ти ж бачиш, як вона зараз, як вона зараз лупаше.
<chuckles> Да-да-да, да, да. И такой, и сбросил, короче, его.
Ні, ну не то, що, знаєш, <chuckles> як тобі сказати, не те, що я так е, скинув, е, скоріше всього, я зрозумів, що це той етап, де я повинен залишити.
<laughs>
Ну, можливо, е, можливо, знаєш, тому що Бог бачив того Артема, який буде вести.
Мгм.
Артем дуже гарно справляється, і він більш такий спокійний, я би сказав. Я бачив, що я був вже на іголках. Але я зауважив, що я себе настільки зношую, що це приносить мені шкоду.
Окей окей. Мгм.
От. І, і, і навіть побачив, що міг би зневіритись Богу. Знаєш, така тонка.
М, слушай, эт- это интересно. Это очень классно, что ты, во-первых, честно так можешь говорить об этом, да, как бы, ну, открыто.
Тон...
Э, потому что люди как же думают, знаешь, они всегда: "Вот ты там начал, неси там это вот до конца". А нет, а иногда ты действительно, ты делаешь что-то, да, и потом ты чувствуешь: ага, там ме- на на меня это как-то действует, например, да, или там, э, ещё по каким-то причинам, и ты спокойно, если можешь это как вот дать.
Е.
Почему вот почему как раз таки, да, все вот вцепились вот в свои какие-то служения, церкви, там ещё что-то, да, они мёртвой хваткой, и они могут переступать через всё.